Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Я на своєму господарстві почистив, дав їсти, вже хто наївся, відпочиває, хто ще їсть, води поналивав. І сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео на відповідь, знову ж відповідь на коментар. Там, де я розказував, що на свиноматці, скільки можна заробити на свиноматці і взагалі на утриманні свиней. Мені написали, що ти там говориш, яких 100 тисяч, яка зараз ціна, і ціна ще має падати. Має падати, замітьте, має падати, але не падає. Якщо я не помиляюсь, коментар написали з Одеської області. Я хотів би сказати, поїдьте в Одесу на привоз і подивіться, по чому там сало і по чому там м'ясо. І ті, хто продають, вони його не вирощують. Вони купляють таких людей, як ми. То чому ви, як кажете, має падати, чому ви даєте для того, щоб вона падала? Не продавайте по ціні, яку вам пропонують. Продавайте по ціні, яка вигідна вам. І це не тільки одна людина так не зробить так. Якщо одна людина буде тримати ціну, а п'ятеро скинуть, да, так нічого не буде. А якщо кожен, хто вирощує, буде цінувати свою продукцію, цінувати свою працю і щось схоче досягти чогось, заробити, то ціна буде триматися. У 22-му році осінню свині були в жовтні місяці по 95 кг жива вага в нашому регіоні, це якщо свиня за 200 кг. Зараз 50. Чому так? А я скажу, чому так, тому що в 22-му році, 22-23 рік, ніде зерна не можна було здати. Ну, це я розказую про свій регіон. По-перше. По-друге, не було ціни. Якщо по 5 гривень ти продав пшеницю, це було дуже-дуже хорошо. Дуже хорошо. І тому всі вже кинулися на свині. Давайте будемо за рік заробимо 100 мільйонів на свинях. Ну, бо наш народ так вважає. Якщо почав чимось займатися, значить за рік він має порвати повністю з бідністю і купити Range Rover, поїхати відпочивати на Мальдіви. І це все має зробити за рік. Це має бути такий дохід.
Але воно так не завжди виходить. Так, в деяких випадках буває, як взяти цього року. Того року соняшник був по 9 гривень кілограм. Цього року по 18, в два рази більше. А на другий рік я впевнений, що також ціна впаде, тому що знову ж люди подивляться, йо, цього року соняшник по 18 кілограм, перепрошую. Все, сіють всі соняшник, всі сіють соняшник. Так, багато чого цього року зіграли погодні умови. Якщо на півдні не було, взагалі не було опадів і багато вигоріло врожаю, то взяти наш регіон, це Вінницька область, сюди більш до заходу Вінницької області, ну, я б сказав би, дощі переходили і не було такої посухи. Звичайно, не так, як би хотілося, але ну, нічого в нас не повигорало. У нас є і кукурудза, і соняшник, і пшениця була, і соя є, все є. Звісно, зараз скажуть деякі, та що ти розказуєш, де там воно є. Бо, і знову ж це тому, що за рік хочуть заробити 100 мільйонів. Але воно так не виходить. В наші як дивляться люди, о, дивись, Микола, он дотримає свині, вже 10 років купив хату, машину, побудував дочці хату, синові. Треба, мабуть, займатися свинями. Купили свині, все, потримали рік, ціна впала. Та ні, ці свині не вигідно. Звичайно, воно не буде вигідно, тому що не за один день це все заробляються статки. Це тільки в окремих випадках. Це, як би сказати, винятки. Тому порахуйте, от ви написали мені, що зараз ціна. А скільки у вас зараз свиней? По якій ціні ви продаєте? Скільки ви вкладаєте в кормову базу? Скільки ви вкладаєте на працю, догляд за ними? Тоді можна щось сказати. А просто що, о, нічого не буде, тому що ціна падає. Ну, це, як би сказати, не показник. Ціна падає, але ж треба ж також дивитися на те, який дохід. Ціна може падати, а дохід може бути. Це не завжди, якщо падає ціна, значить все. Менший, звісно, менший дохід, але він є. І тому, ну, я вважаю, що якщо чимось займатися, дохід завжди буде. Можливо, менший, один рік менший, наступний рік більший, потім, можливо, ще більший.
Можливо, таке можна вийти і в ноль. Але все одно одним роком рахувати дохід чи розтрати — це неправильно, тому що за один рік 100 мільйонів з нуля вийти — це можуть тільки депутати. А прості люди — це дуже важко. Ну, ось таке я коротеньке відео хотів зняти. Ну, прошу про депутатів не писати це в коментарях, бо зараз почнуться багато коментарів про депутатів, що вони там і як вони там, і простих людей. Це я так до слова сказав. Як кажу, якщо чимось займатися і хотіти досягти якоїсь мети, воно завжди повинно вийти. І повинно принести якийсь прибуток. Саме головне — це мати натхнення і хотіти досягти якоїсь мети. Тоді буде якийсь толк. А якщо просто за рік заробити 100 мільйонів, так нічого не буде. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.